Чи планують проводити в громаді виїзні донації крові та володарем якого кубка стала команда «Гірник»? Мої вітання. В студії працює Марія Канцелярист і тепер час на новини. І спершу події держави та світу. Українська оборонна промисловість і чеська компанія підписали угоду про спільну розробку технології перехоплювачів повітряних цілей. Про це повідомив гендиректор Укроборонпрому Герман Сметанін. За його словами, вже є низка відповідних спільних проєктів із чеськими зброярами, і нова угода є черговим амбітним партнерством. Десантно-штурмові війська Збройних сил України беруть участь у багатонаціональному командно-штабному навчанні «Кленова арка двадцять двадцять п'ять», що стартувало в Польщі. Локація на базі литовсько-польсько-української бригади імені великого гетьмана Костянтина Острозького в місті Люблін.
Новини на Yantarne.FM.
І тепер до локальних новин. У Новояворівській лікарні імені Юрія Липи планують найближчим часом організовувати виїзні донації крові. Вони відбуватимуться в разі, якщо набереться достатня кількість охочих, не менше сімдесяти осіб. У цьому випадку в Новояворівську працюватиме спеціалізована бригада зі Львова на обладнаному транспорті. Вогнеборці Яворівщини врятували від знищення вогнем дві будівлі в селі Наконечне Друге на вулиці Васюка. Пожежа спалахнула в одноповерховій цегляній господарській будівлі. Горів дах на площі сорок вісім квадратних метрів і дерев'яне перекриття на площі двадцять чотири квадратних метри. Внаслідок займання ніхто не постраждав. Новояворівська громада долучилась до недільного клубу для патронатних і прийомних родин Львівщини. Його приурочили до Всесвітнього дня дитини. Основною темою зустрічі стало обговорення ролі сімейних форм виховання в Україні, а також розвитку патронатних сімей і дитячих будинків сімейного типу. На заході зібралися дванадцять родин із восьми громад області. З нагоди Міжнародного дня толерантності для учнів другої школи бібліотека громади організувала інтелектуально-пізнавальну гру «Брейн-ринг». Тут команди продемонстрували не лише ерудицію, а й вміння поважати думки один одного.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. Футбольний клуб «Гірник Ю дев'ятнадцять Новояворівськ» став володарем Кубка Львівської області з футболу серед команд юніорів Ю дев'ятнадцять двадцять двадцять п'ять. Команда зійшлася у двобої з представниками дитячо-юнацької спортивної школи «Мостиська». Переможний рахунок гри три один.
І про погоду в середу вночі та вранці слабкий туман, на окремих ділянках доріг ожеледиться. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура вночі два-сім морозу, а вдень два-сім тепла. Тепер це всі важливі повідомлення. Я бажаю вам гарного вечора з улюбленими хітами від Теплого радіо.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.